Вітаємо вас, шановне товариство, ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні у нас без перебільшення легендарний автомобіль в класному стані. Давайте розбиратися, що це таке. Поїхали! В свій час за цією машиною полювали впевнені в собі молоді люди, які хотіли брати від життя максимум. Це у нас гольф четвертого покоління дві тисячі третього року з двигуном один і чотири бензин та пробігом двісті чотири тисячі кілометрів. Приїхав він до нас із Німеччини в класному кольорі. Це такий мокрий асфальт. У нас він виглядає крутезно, фари блищать. Давайте подивимося по гумі. У нас стоїть Goodyear, це преміум бренд. По комплектації у нас є повний електропакет, електрика по зеркалам, незатягане кермо, яке круто виглядає. Хтось доустановив мультимедію джі ві сі, звучить вона дуже круто. Кліматична установка, механіка п'ятиступка, тут є попільничка та прикурювач. Класний стан для свого року, виглядає він дуже бадьоро. По задньому ряду все доволі лаконічно, там таке відчуття, як наче ніхто і не їздив, виглядає він класно. Йдемо до багажника. Багажник тут доволі місткий. Для гольф-класу виглядає він супер. Ось у нас є оригінальне запасне колесо та повний ремкомплект. Тож, закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, як завжди, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо огляд із капоту. сто сім, сто чотири, сто сім, капот в оригіналі, крило сто три, сто дванадцять, сто три в оригіналі, сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто вісім, також рідна фарба, сімдесят один, п'ятдесят вісім, також рідна фарба, задня дверка по водійській стороні сто десять, сто п'ятнадцять, сто один, також рідна фарба, крило сімдесят вісім, сорок дев'ять, рідна фарба, заднє ліве крило сто тринадцять, сто п'ять, сто сім, це також рідна фарба, ляда дев'яносто три, дев'яносто сім, дев'яносто чотири, це також рідна фарба, заднє праве крило дев'яносто вісім, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, це рідна фарба, дверка задня права сто чотири, сто вісім, сто, рідна фарба. Крило дуже незручно туди доставати, там якраз на ізгибі вісімдесят чотири, Кажу крило, пройом, вибачаюсь, п'ятдесят два. Тепер передня пасажирська дверка сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, також рідна фарба. Пройом пасажирський п'ятдесят два, сорок дев'ять, також рідна фарба. Переднє крило сто три, дев'яносто дев'ять, рідна фарба і дах сто сорок вісім та сто п'ятдесят дев'ять. Тож ми бачимо, що наш гольф практично весь в рідній фарбі, за виключенням даха, там був повторне нанесення лаку. Нічого страшного в цьому немає, є болячка в цих гольфів, що від е, птичого посліду іноді лак е, портиться. Ми не могли вам продати машину в такому стані, звісно ж, ми перенесли лак, щоб це виглядало дуже класно. Рухаємось далі. А тепер те, що ви всі любите, подивимось на сервісну історію нашої машини. Тут нас зустрічає ось така папочка Volkswagen, Golf, все як має бути. Відкриваємо. Тут є тюф, ми пізніше до нього повернемось. Нас зараз цікавить сервісна книжка. Ми не будемо її відстягувати. Так покажемо. Тут у нас ВІН-код. До речі, зверніть увагу, три зетки. Це означає, що кузов цинкований. Потім покажемо вам на лобовому. Так, і йдемо до сервісів. І так, перший сервіс у нас починається в п'ятому році, пробіг складав двадцять дві тисячі. Тут ось де показано, що мінялося, є всюди штампи. Далі восьмий рік шістдесят одна тисяча. Далі десятий рік вісімдесят п'ять тисяч. Далі дванадцятий рік сто три тисячі. Далі чотирнадцятий рік сто двадцять три тисячі. Далі шістнадцятий рік сто сорок три тисячі. вісімнадцятий рік сто шістдесят дві тисячі. двадцять другий рік сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Пропустили двадцятий рік сто сімдесят вісім, а в двадцять другому сто вісімдесят шість. Це останній зафіксований пробіг в сервісній книжці. Далі повертаємось до тюфа. Тюф у нас датується нуль першим десятим двадцять другого року і пробіг у нас складав сто вісімдесят шість тисяч п'ятсот дванадцять кілометрів. Тут є ще безліч документів, які ви можете вивчити, коли станете щасливим власником цього транспортного засобу. Тут ціла кіпа документів. Читати, не перечитати. Все, як прийшло з Європи, так ми вам і лишаємо. А тепер давайте запустимо двигун нашого легендарного, без перебільшення, автомобіля і подивимось, що нас зустрічає під капотом.
Під капотом нас зустрічає рядна четвірка об'ємом один і чотири літра. Простий атмосферний надійний двигун. Він працює рівнесенько, без протроїв, без ніяких моментів. Підкапотний простір у нас сухенький, чистенький, нема ніяких патьоків, запотівань, все класно. Тут ми бачимо, що сімнадцятого нуль сьомого, не, не можу зрозуміти який рік, був поміняний ремінь Г Р М на пробізі сто двадцять три тисячі. Крила в нас не крутилися, капот також не крутився. Як з правої сторони, власне, так і з лівої сторони нічого не крутилося і не знімалося. Тож, давайте підсумуємо, що ми отримаємо за ці гроші. За ці гроші ми отримуємо круту молодецьку машину, за як-, за якою полювали, е, дуже багато молодих людей. Ці машини, е, навіть приймали участь в ралі в свої роки. Вони існують в різних моделях, в різних комплектаціях. Є хот-хетчі, такі як, е, Golf G T I, Golf G T D, Golf R. Е, всі знають ці машини, фанати аплодують стоячи. Тож, друзі, ви маєте машину майже в рідній фарбі, ви маєте машину економічну, ви маєте, е, з класною комплектацією. Є у нас і клімат-контроль, є і повний електропакет, є класна магнітола J V C, яка буде звучати просто топ. Тож, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Слідкуйте за рівнем мастила. А з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Завжди раді.